Історичний населений пункт Голоби з 2023 року вже має свій культурно-пізнавальний маршрут, який ви можете відвідати і фізично, і віртуально за посиланням на офіційному сайті в розділі "Культурно-пізнавальний маршрут". Там ви зможете побачити аудіофайли всіх пам'яток з промороликом в Ютубі. А завдяки чудовій команді проектного менеджера з заступницею голови та бібліотекарів цей проект разом з фінансуванням і прямою участю Українського культурного фонду розпочав своє існування. Побачив цей світ, скажімо так. Практично він включає в себе три населених пункти: Голоби, Погіньки і Свидники. Але якщо ви відвідаєте Голоби або по міжнародній трасі на авто, або маршрутці, або електричкою чи поїздом, то пройтись по всім пам'яткам можна буквально за півгодини. Проте, якщо слухати про них, то це займе не менше години, а може і більше, в залежності від того, на чому ви будете їхати і наскільки це детальним буде опис. Якщо ви приїжджаєте на залізничний вокзал, то ось він на мапі. Далі від нього буквально за 5 хвилин, близько 400 метрів, можна потрапити вже в парк і побачити як скульптурний комплекс навпроти парку через дорогу по вулиці Шевченка, так і дві пам'ятки. Зокрема, це садиба Ярузельських та Вільгів і в'їзна брама. І вже за ними там неподалік шосейна траса. Це в'їзна брама, де знаходиться ця культова споруда, де знаходиться ПЦУ Православна Церква України, і садиба Ярузельських в аварійному стані, проте з основними компонентами ви ще зможете на неї подивитися. Ще тримається і нагадує нам про колишнє таке заможне життя польського панства.
Від парку ви зможете пройти буквально, знову ж таки, за 5 хвилин до центру Голоб, де ви побачите скульптурний, ой, вибачте, церкву святого Великомученика Георгія 1783 року побудови і костел Архангела Михаїла. Ось церква святого Великомученика. І про неї є аудіофайл на офіційному сайті. І костел Архангела Михаїла. Що цікаво, церква святого Великомученика Георгія планувалась як унійна церква, але потім в зв'язку з зміною влади в Речі Посполітій вона стала представляти православ'я на той час Російської імперії. І зараз це УПЦ. А костел Архангела Михаїла має таку цікаву ізюмінку, що його фундамент закладався соціонітами. І після Шведської війни, коли селище було спалено, він був відбудований Римо-католицькою церквою до 1726 року. І вже після 1711 року, коли була збудована ця вежа, пізніше були прибудовані два крила, праворуч і ліворуч. Він є унікальним, внесеним в спадщину ЮНЕСКО і вівтарем на схід. Напевно, тому що фундамент будували соціоніти. Тобто це протестантський напрямок, якому після 1600, після середині 17 сторіччя було дозволено будувати свої культові споруди. Біля церкви святого Великомученика Георгія знаходиться дзвіниця вже 17 сторіччя. Вона реставрована і має виставкову залу. Ви зможете побачити там цікаві картини, а поряд з нею знаходиться така альтанка з історією селища, в його релігійній активності в фотокартках, стіл для спілкування, де ви зможете гарно провести час. Біля в'їзної брами зроблений гарний ландшафтний дизайн. Ви зможете насолодитися приємним, отримати приємне враження у тихому затишному парку. Ну і далі ви зможете пройти до Римо-католицького цвинтару, який через дорогу. Він буквально, ну, скажімо так, якщо звідси від цього стенду 10 хвилин пішки.
Там шановне панство хоронило своїх і польський люд. Відповідно, є склепи, хоча вони були трошки пограбовані. Також там є пам'ятні обеліски учасників Першої світової війни, солдатів Німеччини і ще однієї країни Європи. Військовий некрополь знаходиться далі по трасі, в сторону Свідників. Якщо їхати з Ковеля, то в сторону Луцька 1916 року, де відбулась битва австрійських військ з шведами. І німецька лінія оборони виявилась дуже міцною. А в Пагіньках, це в сторону Ковеля, якщо їхати від Голоб, а знаходиться церква Різдва Пресвятої Богородиці, по дорозі до якої ви зможете відвідати пам'ятний знак на місці розстрілу євреїв. Церква Різдва Пресвятої Богородиці визначається тим, що там є унікальна ікона, яку проносять до Голоб щороку і її рахують як зцілюючу, чудотворну. Зрештою, ви зможете приїхати, сконтактувавшись з представниками селищної ради через офіційний сайт, і для вас проведе екскурсію Ірина Садова або хто зможе. А я також приєднуюсь до кола екскурсоводів, хоча не претендую на все знання, проте ви можете зателефонувати і мені 095 213 69 93. Я дуже вдячний, що проєктний менеджер і разом із заступницею голови скористались моїми стартовими напрацюваннями по створенню макету цього стенду, який передбачався як борт, який би мав включати і історію, стартову історію з королевою Бонею, яка у 1544 році приїхала в Мельницю. А Голоби і Брюховичі входили у склад її волості, і цю волость вона проміняла на Луцьку волость, домовившись з Сангушиком у Бресті. Сангушик володів ковельськими володіннями, і ця територія входила, ця волость входила в його володіння.
Королева Бонна прожила максимум 10 років до 1557 року і останні свої роки, дні життя провела вже в Барі, місто Бар, в Італії, звідки вона родом. Ну і все ж таки ще багато непізнаного між костелом і пам'ятками у парку та навіть цвинтаром, кажуть, є підземний хід, який закупорений, але, можливо, з часом він буде розкритий, реставрований, як це було зроблено в Луцьку. І навіть якщо подивитися на мапу, то між цими двома, трьома точками є трикутник. Цей символ, бачите, він також є присутній разом з оком всевидячим на зображенні унійного храму церкви святого великомученика Георгія, отже, який будував Людовік Вільг. Отже, простежується певний такий символізм. Ну і, відповідно, Ярузельські мали символ сліпаврону. Потім, коли Теофіла Ярузельська вийшла заміж за Францишка Вільха, герб змінився на єдинорога. І, відповідно, вже костел Архангела Михаїла має символ Архангела Михаїла, а церква святого великомученика Георгія — Георгія Побідоносця. І цей символ, як більш домінуючий по кількості парафії, є зараз символом Голоб. Проте з історичної точки зору, з точки зору історичної справедливості, збалансування історії, герб Голоб може бути переглянутий і включати в себе як мінімум чотири символа чотирьох культових споруд, трьох культових споруд, включно з гербом Погоня, який стартує від королеви Бони, потім костел Архангела Михаїла, це зображення Архангела Михаїла, потім святой Георгій Побідоносець, який вражає змія з коня коп'єм, списом, і, відповідно, в'їзна брама, культова споруда садиби Ярузельських і Вільгів, це ПЦУ, зображення імені Петра і Павла. Отже, чотири таких основних символи, які б врівноважили історичну релігійну ситуацію і відображали би більшій повноті історію цього історичного населеного пункту.